Цей кабінет він і створений для того, щоб проводити бесіди, проводити навчання до медичної допомоги, правила поводження з вибухонебезпечними предметами. І ми бачимо, що вони є в наявності саме в цьому кабінеті. Тому цей клас для того, щоб дітей доводити інформацію, навчання щодо безпекової ситуації, поводження під час різних ситуацій.
Дітям подобається в цьому кабінеті, тому що вони приходять, це не є урок. Це є заняття, де вони можуть вільно пересуватися, змінюватись можуть і тематики, і є в нас зона психологічного розвантаження. Їм цікаво, бо є експонати, які можна побачити вживу, про які тільки говорять по телевізору, можна навіть потрогати, але ці всі предмети, вони у нас перевірені, тобто вони не несуть ніякої загрози, і краще побачити вживу, що це не можна чіпати, ніж на картинках розповідати, що не чіпай, бо це небезпечно.
Ми хочемо, щоб наші діти завжди були в безпеці, щоб вони розуміли, як себе поводити, щоб вони були підготовлені, захищені і розуміли, що і як треба робити. Ми цим займаємося. Вчителі сьогодні навчають дітей цьому. Ми е, облаштовуємо класи, практичні класи, де дійсно практичні заняття відбуваються.